Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні ми з вами приготуємо брауні із сиром. Смачний, легкий у приготуванні, раджу усім. Для брауні нам потрібно три яйця, сто п'ятдесят грам цукру, одна чайна ложка ванільного цукру, я вже от сюди всипала, сто п'ятдесят грам просіяного борошна, одна чайна ложка розпушувача, тридцять п'ять грам какао. Я усе гарно змішала, просіяла. Ось тут в мене все разом і перемішала. сто тридцять грам розтопленого вершкового масла, сто грам йогурту або сметани, у мене тут сметана, і можете взяти вишні або сливи. Я не брала, тому що у мене не люблять дітки з вишнями. Для сиру нам потрібно двісті грам сиру, п'ятдесят грам цукру, одна чайна ложка ванільного цукру, я вже сюди дала, одне невеличке яєчко, у мене дуже маленьке яєчко, і п'ятнадцять грам крохмалю. Отже, ну і, звичайно, деко. Отже, приступаємо. Спочатку приступаємо до нашого брауні. У мисці змішуємо три яєчка, сто п'ятдесят грам цукру і чайна ложечка ванільного цукру. І все гарно перемішуємо. Збивати не потрібно, брауні збивати не потрібно. Тут просто всі інгредієнти змішуються добре і виливаються. Я десь приблизно одну хвилинку ось так просто вінчиком перемішую, щоб гарно розійшовся цукор. Цукор у нас не розійдеться, але гарно змішається з нашими яєчками. Підбили так, туди потім даємо сметанку нашу. Усі інгредієнти повинні бути кімнатної температури, тому що якщо дасте холодні з холодильника, то буде недобре, тоді погано буде топитися цукор, ну і брауні буде не такий смачний. Та й взагалі люба випічка, якщо ви будете давати холодні, це тільки коли по рецепту, тоді так. Так, перемішуємо і даємо ще наше розтоплене масло сюди. Так.
Гарно перемішали і потрішки всипаємо наше просіяне борошно і какао з розпушувачем, тобто сухі інгредієнти. Гарно вимішую я вінчиком, або напишіть мені, як правильно має бути. Вже, напевно, не вінчик. Так. Це запозичене, скоріш за все, слово. Так, гарно все перемішуємо, вимішуємо. Ось таке тісто у мене вийшло, але у вас може бути трішки рідше, і це нічого страшного. Просто, напевно, у мене мука має дуже високу клейковину, або масло почало, в хаті не так тепло, масло почало потрішки застигати. Ось так. Отже, брауні у нас готовий, його ми відставляємо. І приступаємо до нашого сиру. Отже, сир, цукор, крохмаль, яйце. Спочатку змішую сир з яєчком і добре вимішую. Я вимішую рукою, у мене руки чисті. Гарно все перемішуємо до однорідної маси. І всипаємо сюди цукор і потрішки кидаємо крохмаль, щоб він не збився. Добавляємо потрішки. Бажано взагалі з маленького ситка досипати, сіяти, щоб не було грудочок. Крохмаль для того, щоб вбрати, щоб дуже не було багато е, соку з сиру, і щоб брауні не мав потім такий. Він все одно буде мати прошарок вологий, але щоб був менший. Для того можете ще дати ложку манки, щоб вибрав. Так, ось ми сир гарно перемішали. І до сиру ще можна дати, я потім в рецепті напишу, цедру лимона і лимонний сік. Я взяла форму, застелила пергаментним папером, нічим не змащувала і просто викладаю на низ брауні.
Гарно розподіляю по формі. У мене вже починає застигати масло в хаті, не так тепло. Гарно все розподілила. І тоді викладаю сир. Викладаю кубками сир. Говорила, що якщо ви хочете, можете собі зробити е, такі кульки і їх заморозити. Я пробувала, досить, досить непогано. Так, у мене на п'ять кульок розійшлося і одна буде посередині кулька. Так, і ось такі маленькі острівки з боків. Гарно весь сир. Ви можете дати ще ягідки. Ягідок я вже не давала. І ставимо, ми виклали, і ставимо випікатися тридцять п'ять сорок хвилин при сто вісімдесят градусів. Я пробувала пекти тридцять хвилин, і у мене пропікається вже через тридцять хвилин. Тому ви пробуйте через двадцять п'ять тридцять хвилин, пробуйте, тому що час залежить від вашої духовки. Ось такий брауні у мене получився. По часу у мене вийшло тридцять три хвилини випікати. Ось такий красивий розріз, вологий, шоколадний. Дуже смачно. Раджу усім спробувати. Окремо дякую за всі ваші лайки, за всі ваші коментарі, поширення. Пишіть, чи ви пробували, чи вам сподобалось, може у вас є інші рецепти. Буду дуже рада спробувати і ваші рецепти, які ви мені залишите в коментарях. Усіх дуже люблю, ціную. Мир з нами!